Шовковиця. Літом вони дуже сильно виростають, дуже великий приріст дають і висока парусність їх може зламати. Зараз покажу. Коротше, у нас за цей рік, за двадцять четвертий рік, зараз у нас е, липень, початок липня, і ось це приріст буквально десь шістдесят-сімдесят сантиметрів. Ось на цій гілці цілий метр приріст. І от е, листя, бачите, громадне, е, плоди теж були громадні. Ну, це деревце я вже обрізав, це минулорічне щеплення, тобто е, буквально йому півтора роки. Е, це те, що виросло за півтора роки. В тому році воно ось прижилося, і вже його, на жаль, вже хтось подер, поламав. От, і в цьому році ось воно дало такі, бачите, зелені гарні великі пагони. І от через те, що е, тут дуже слабенько воно тримається, тому треба обрізати обов'язково. Так, це те, що щеплював в минулому році. Зараз подивимося, який результат, що е, два роки щеплення, два і три роки. Це теж в минулому році я щепив, але м, трактор копав траншею і, на жаль, зачепив ковшом, тому подерта. Я його теж обов'язково вже обрізав. Обов'язково треба обрізати, вже обрізав. Так, це е, цьому, цій щепі вже два роки, може й три, чесно кажучи, не знаю, не пам'ятаю. Два чи три роки. Ну, тут гарно вже заросло, тут все, все нормально, ну все одно ось ця, м, ця ямочка, вона якби небезпечна. Я обрізав верхівки. Ось це дерево ще не обрізав, тут дуже гарно все поприживалося. Ось бачите, це місце щеплення. Це я е, під кору щеплював. Ось такий гарний приріст. Тут ковш теж зачепив, на жаль. Ну, можливо, да, я зараз цю гілку обріжу, щоб вона не хворіла дерево. От. Ну, в цілому прижилось дуже гарно. Е, бачите, що м, якби з, е, материнське дерево дає пагони свої знизу, ось вони ростуть. Я їх обов'язково видаляю, тому що вони забирають всю силу, всі поживні речовини. І залишаю лише наші щеплення. Ось такий результат. Вже висота близько чотирьох метрів. чотири-чотири з половиною за три роки. Да, е, я їх щеплював у двадцять другому році, це точно. Як тільки у нас почалась війна, Київ був пустий, я ці дерева щеплював. Тут абсолютно була абсолютна тиша на В Д Н Г, і от я їх щеплював. Так, тому, тому ми, я все одно, хоч тут і воно гарно все е, за, поприживалося, я все одно буду обрізати верхівки обов'язково. Це не для того, щоб сформувати крону, хоча це теж допоможе сформувати крону в майбутньому, але це в першу чергу для того, щоб, щоб не було парусності. Ви подивіться, які листя. Це по відношенню до моєї руки. Рука в мене зовсім не маленька, я б сказав, навіть дуже велика. І ось такі листки. Плоди теж громадні. <clears throat> По, по шовковиці дуже кльово. Кому треба живці, приїжджайте на В Д Н Г біля Мідгард, з правого, з правого боку від Мідгард. Ви можете нарізати собі тут живців, будь ласка, приїжджайте. Так, оце все, що дике, ми все позрізаємо. Зараз все я почну.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that.
Обрізав. Зараз ми подивимося, який результат, які дерева. Повертаємо, дивимося. Такий тут красивий парк. Ось такі кучі я понарізав. Зараз буду все виносити. Все, всім пока, підписуйтесь, будь ласка, дивіться, далі буде.